Всім доброго вечора! Нарешті я дійшла до своєї карт колоди Таро війни. Чесно, вона в мене вже стоїть уже дві неділі. Я як її побачила, я відразу захотіла її взяти. Тобто я думала буквально десять хвилин, ой, секунд, я навіть не думала. Я побачила, зайшла, оплатила і отримала на протязі двох днів. Дивіться, яка коробочка. Коробочка, як воно запаковано, з печаттю такою. Але дві неділі вони стоять, у мене руки не дійшли просто її відкрити. А сьогодні я відчула, що треба відкрити цю колоду. І дивіться, разом з вами ми відчиняємо. Ой, я ще й без нігтів останусь. Ой, отак. У нас жара. Не дивіться на мене, тому що я навіть не нафарбована. Третій день буря. Так, дивіться, відкриваю коробочку. Відкриваю. А, вона навіть не знімається, вона просто відкривається. Тут є такі ось у нас... Ну, тут залишимо, так? Напевно, залишимо. Чисто для... Так, вони все, дивіться, запаковані, заліплені. Отакі от маленькі карти. Перемога. Відразу перша карта, яку я побачила, дивіться, це перемога. Перемога, і мені здається, це щось має означати. Тобто я відкрила колоду іменно сьогодні. І от з такою гарною картою. Всі мрії здійснилися, родина знову разом, оселя наповнилася теплом, любов'ю та затишком. Давайте спробуємо. Це буде не розклад, це буде м- спроба подивитися, наприклад, чи будуть обстріли. Давайте Київ. Зараз Київ дійсно страждає вночі. Давайте подивимося, що чекає Київ. Може, ще не новеньке. От, дивіться, що чекає у нас Київ. Нічні кошмари. Тобто Київ обстрілювати будуть. Нічні кошмари. Все, що ви відчуваєте чи бачите, це марево. Цього немає насправді, яким би воно не здавалося реальним. Тобто це відчуття того, що кошмари, те, що люди бачать, це якби залякування, на мою думку. Все це має скінчитися, як страшний сон. Але нічні кошмари – це дійсно карта Яка зараз вказує на Київ, яка дійсно зараз може вказувати на те, що люди переживають, це гірше, ніж кошмари. А далі щур. Хм. В команді присутній щур, людина, яка максимально довірена або обрізана, обізнана є зрадником. Тобто є зрадники в Києві. Є ті, які, можливо, щось здають, щось доповідають, про щось якісь домовленості є. Хто працює на ворога? Тобто є в Києві щури. Щури є в нас там. Ракетна небезпека. Очікуйте шквальний вогонь з повітря. Довкруги все палатиме. Шукайте надійне укриття. Люди, не ігноруйте тривогу. Я вперше взяла ці карти в руки, але відразу нічні кошмари, щури і ракетна небезпека. Тобто небезпека саме вночі. Очікування. Буде пауза. Скоріш за все, в Києві буде пауза. Можливо, десь буде тихіші ночі та дні, десь буде зовсім затища пауза, але це не є кінцем. Це не означає, що бомбити Київ не будуть, це означає, що це очікування. Очікування в нас зазвичай йде перед чим? Перед бурею. Затяжна пауза, яка виснажує. Виснажена буде та сторона, можливо, будуть готувати ще ракети, і виснажені будуть наші люди. Але часом бездіяльність – це теж дія, вимагає не менше зусиль, ніж рух вперед. Тобто пауза буде, найближчим часом буде ракетна небезпека. Голод. А голод прийде неочікувано, тобто Україну ще чекає голод. Після війни, я так розумію, голод. Я боюся, щоб у Києві не було такого чогось страшного, що в людей не буде часу вийти кудись, не буде, наприклад, як гроші зняти, не буде, наприклад, де що купити. Тобто ми дивимося зараз Київ і, дивлячись на ці карти, я боюся, що Київ до такого стану доведуть, що щось чекає дуже недобре. Може бути приліт в щось пов'язане з церквами. Храми, церкви, мечеті, тому подібне. Тобто спалені святині. Приліт може бути щось пов'язане церква, біля церкви, в храми, мечеті, все, що пов'язане з тим, з святими містами. Тобто обстріли можуть бути церкви, обстріли можуть бути нічні, в основному йде як ракетна небезпека. Тут вказує на той момент, коли люди будуть спати. Це житлові будинки, скоріш за все, квартири, тому подібне, але серед наших все ж таки є ті, які здають. Тобто карта щурів. Ракетна небезпека – це коли буде все в диму, все буде палати. Тобто те, що було нещодавно, воно може повторитися. Ну, цікаві карти, цікаві.
Так, підтримка з повітря, тобто не все так втрачено, підтримка з повітря якась е, все ж таки в нас є. Не якась, а в нас є підтримка з повітря, і будуть намагатися вислідковувати, будуть намагатися збивати, будуть намагатися перешкоджувати. А надія все ж таки не згасає. Карта надії. Покажу вам карту святині. І з повітря допомога. І карта надії. Надія, на щастя, в людей не зникає, не стихає. У них є стимул всередині для життя, і вони не покидають свої домівки. Ну, давайте ще витягнемо, щоб уже було правильно ще дві карти. Так, важкий шлях. Оце мені дуже чомусь карта викликає емоції тяжкі. Чому? Тому що я боюся, щоб не прибили дійсно і не зайшли знову в Київ. А якщо навіть не зайдуть в Київ, у них є цей план. Зайти в Київ і знову там буде, на жаль, страшне. Але навіть якщо і не зайдуть, план такий у них є. Обстріли не будуть меншати, на жаль. Дорога до цілі буде обтяжена прірвами та руйнуваннями. Більшість шляху доведеться йти на своїх двох. З речей візьміть лише необхідне. Важкий шлях для людей може бути тоді, коли прийдеться покидати багатьом свої домівки. Ну і остання карта. Снайпер. Обстріли. Тому будьте обережні, будьте обережні. І дивимося нижню карту. Засідка. Будьте обачні, навколо все не таке безпечне, яким здається. Поруч причаїлась небезпека. Дійсно, будьте обачні в лісах, на озерах, на ріках, де би ви не були, маєте бути завжди обачні. Але все ж таки Київ ще чекає великий час, великі часи, страшні часи і затяжні часи навіть перед самою паузою, після може бути дійсно буря. Коротше, карти ми ці подивилися, карти цікаві. Найближчі дні Київ накрити може ракетна небезпека, можуть бути влучання вночі по будинках, квартирах, в основному тоді, коли сплять люди, це дванадцять годин ночі і плюс-мінус, це житлові квартали і святині. От карта випала святині. Але будуть збивати, будуть з повітря захищати. Головне, щоб не прийшов час дійсно голоду і час, коли прийдеться покидати свої домівки. Тому що а, я вперше взяла цю карту в руки, але щось таке відчуття до цієї колоди, таке дуже дивне, аж всередині все завмирає. Вона така гладенька, малесенька. Я б не сказала, що вона якась така, вона цікава, дуже цікава. От, наприклад, які тут ще є карти? Розвідка. Все тихо, можна виходити. Дорога смерті. Тобто карта, якщо показує дорогу смерті, тобто, можливо, не варто виїздити з будинку, з дому, або не варто повертатися. Ну, хороші карти, хороші. Хороші і Мені здається, що будемо дивитися міста саме по цій колоді. А поки будьте всі обережні стосовно Києва. Ракетна небезпека, будинки, квартири, дома, там, де сплять вночі люди. Не ігноруємо тривогу, виходимо по тривозі в укриття. І святі місця, святині, монастирі, церкви, будь-що, що пов'язане з цим. Десь може бути обстріл поряд, десь може бути обстріл будинків поряд з великими церквами, можливо, монастир там буде поряд, але там іще, якщо так от дивитися на карти, які я виклала, там іще має бути поряд ліс. Ліс, святе місце і будинки, де живуть, відпочивають люди. А будьте обережні і бережіть себе. Ну, не треба нехтувати тривогу, тому що такий зараз час, що кожен думає, ну, мене пролетить. Ні. Може бути так, що вас не пролетить, на жаль. А коли вже ви зрозумієте, буде пізно. Тому що можна втратити житло, можна втратити машину, можна втратити навіть місто, але головне не втратити себе, своїх близьких та здоров'я і тому подібне. Тому бережіть себе, все буде Україна, слава Україні, гарного всім дня!